На ремонті два іригатори Waterpik з однаковою проблемою. На одному і другому насосі відламана трубка для підключення шлангу. Я так розумію, що це типова проблема даного іригатора, тому не будемо нічого вигадувати і замовимо новий насос. Замовляв на AliExpress, замовив тільки один насос на пробу, тому що в коментарях прочитав, що дуже багато кому не підійшов. Взагалі можна було б щось і вигадати, знайти, наприклад, металевий маленький штуцер і вкрутити його на місце зламаного. Але нова деталь є нова деталь. Тим більше, що такого розміру штуцера я не знайшов. Нова помпа вже встановлена на своє місце. Тепер наносимо змазку туди, де це необхідно, та збираємо прилад. Підключаємо мережу та перевіряємо, чи нічого не клинить. Все працює як слід. Тепер витираємо всі внутрішні поверхності від бруду та будемо збирати прилад. Так, думаю, тут краще стягнути стяжкою, щоб коли закривали корпус, шлангом не виламувало нашу трубку. Тепер можна встановлювати кнопку. Хто буде збирати, щоб трубка лежала рівненько в спеціальному пазу. Трубка має заходити ось таким чином, а всередині вона має лягати ось у цей паз, щоб не чіпляла шестерню. Робота іригатора знову відновлена. Я пішов замовляти наступний насос. А ви, якщо вам була інформація корисна, підписуйтесь на канал та побачимося в наступному відео.
Audio Jungle.